Схоже на те, що в новому українському парламенті врешті з'явиться фракція, де буде аж двадцять відсотків жінок. До однієї з них ми сьогодні йдемо в кабінет. Добрий день.
Привіт.
Прийшли подивитися кабінет і поговорити.
Привіт, приємно. Ну, бачиш, мене ще він не зовсім обжитий, бо партія молода, тільки за тиждень до е, самих виборів переїхали, ще не було можливості перевести навіть словники. От, є тільки комп'ютер, ас- аскетизм і спартанство.
Тобто така от скромність, і ми в ній живемо.
Для політиків це важливо.
Так, ну, не дивлячись на скромність атмосфери, все одно будемо говорити, чим зараз, до речі, займаємося.
<laughs> Ну, бачиш, пальма є, навіть поливається. О, Господи, пишемо нову особову картку народного депутата України, тому що потрібно зараз заповнити всі документи для того, щоб подати їх до Верховної Ради і мати можливість прийняти присягу у грудні місяці, коли це буде відбуватися.
Що там? Вау! Це обов'язково, і це має робити сам народний депутат.
Це обов'язково.
Тобто ніякі секретарі цього не роблять.
Ну, не знаю, може хтось десь в когось це і робить, але в мене, бачиш, почерк хоча б на таких паперах, ще такі, що читати можна, каліграфічний, треба написати біографію. Більше того, я завжди говорю, що е, грамотність, вона живе ж в кінчиках пальців. От якщо ти перестаєш писати і тільки строчиш на комп'ютері, у айпеді, його втикач називають, то грамотність зникає.
Угу.
Тому потрібно хоча б такі папери бюрократичні самі.
Зникає. У вас із грамотністю все нормально, я знаю, що писали диктант навіть нещодавно.
Цього року написала гірше на один бал, але через те, що не так зрозуміла, помилок немає, орфографічних, граматичних немає. Але є помилка, я не оформила пряму мову, мені здавалося, що це переказ, а це була пряма мова.
Угу. Який самий найяскравіший момент із політичної автобіографії?
Я думаю, що поки що найважливіша історія, це не зовсім була політична біографія, це була журналістсько-політична, але, безумовно, це дві тисячі другий — дві тисячі четвертий роки.
Цей період роботи, так?
Звичайно, я вважаю, що це і з точки зору особистісного якогось такого і професійного плану були найважливіші часи, які поставили певну планку і які є важливими для мене і зараз. Мене дуже часто сьогодні запитують, коли ви познайомилися з Віталієм Кличком, лідером партії «Удар», коли почалася ваша співпраця. Ми познайомилися от якраз саме в дві тисячі четвертому році, коли Віталій, так само як мільйони українців, підтримав не сцену Майдану, а в першу чергу тих мільйони українців, які виступили проти фальсифікації на виборів.
У вашому житті був ще один чоловік, Віктор Ющенко, за яким,
Ні, у мене один чоловік, <laughs> це, це мій чоловік.
скажімо так, в політичному житті знову ж таки буде виправлятися, за які, з яким співпадали цінності, за яким можна було йти.
Ви зараз для себе можете пояснити його вчинки, заяви останніх років?
Ви знаєте, я е, вважаю, що я професійний прес-секретар була. Не прийнято говорити про свою роботу з колишнім керівником після закінчення каденції, і я цього жорстко дотримуюся.
Угу.
Я ніколи не була в рожевих окулярах, особливо, можливо, у дві тисячі п'ятому році, але займаю завжди одну і ту саму позицію, що певні речі потрібно говорити в команді за зачиненими дверима, а не на публіку. Тут мають бути, знаєте, є кому критикувати, власне.
От про Віталія Кличка ми трошки пізніше поговоримо, тому що ми маємо прив'язатися до, до якогось моменту у вашому кабінеті, а це складно, чесно скажу.
Бачите,
Давайте ж передивимося, що ж за документи готуються пакетом, аби стати народним депутатом. Значить, особова картка, автобіографія, згода.
давайте. Да.
Що це за... А, на...
На збір та обробку персональних даних.
Так.
До речі, це буде нова вже історія. От я зараз хочу тільки прочитати.
Угу. Медична довідка потрібна про стан здоров'я, психічний стан для того, щоб увійти у Верховну Раду.
Знаєте, такі, такі, такі зараз ідуть насправді розмови дуже часто. Мені здається, що приміщення, яке називається Верховною Радою, воно сприяє тому, що іноді люди дійсно там втрачають адекватність і зв'язок з реальністю. При, при тому по багатьом там показникам, починаючи від того, що дехто думає, що настало покращення і так неадекватно оцінює ситуацію в країні, закінчуючи неадекватністю щодо свого місця в історії України. От, дуже важливо цієї бацили не <laughs> заразитися, і тут же тобі жодна довідка не допоможе. Може вам, вам присісти, бо якось незручно і таке інше.
Що ви... Так, давайте, давайте трішки посидимо. О, і листа заодно почитаємо. Що за лист?
Ні, це ще я сама не читала, це від виборців лист. п'ятдесят відсотків листів, вони побутового характеру. Скаржаться там на посварився з сусідкою, прошу там вас допомогти. Там просто, ви знаєте, приходять іноді такі листи, ну вони, мабуть, так само є важливими, але все-таки це не є робота народного депутата. От останній з таких листів, що прийшов, мене трошки вражив, жінка написала, що в неї немає грошей закупити овочі на консервацію. Вона просить там грошей на овочі на консервацію.
Угу.
Але дуже багато листів, які дійсно вони кричать про біль, про е, абсолютне порушення законів, знаєте, в Україні. Дуже багато листів, що стосуються прохань там допомогти хворій дитині. Як правило, намагаєшся таким листам уділити особливу увагу. Дуже багато листів, от саме це так само стосується, це неадекватного поводження міліціонерів, суддів до людей.
Як закінчилася ваша історія з дільничним міліціонером, який приходив складати на вас е, документи?
Ви знаєте, я е, хоч... <laughs> Мене ця історія дуже-дуже здивувала, чесно кажучи. По-перше, самою непрофесійністю цього молодого чоловіка. Прийшли писати на мене цей протокол через три тижні після того, як відбувся мітинг, а друге, він не міг сформулювати, на основі яких документів. Навіть я здогадуюсь, чому це він прийшов саме до мене.
Я йому не, йому, я йому ці підказки не подарувала, <laughs> але він її сформулювати не зміг.
І чому він прийшов саме до вас?
А справа в тім, що від нашої партії «Удар» ми подавали заявку на проведення, на проведення мітингу, і воно було від мого імені.
Угу. На участь у мітинзі, на проведення.
Mm-hmm. Я думаю, що, можливо, це підстава того, що саме до мене прийшли. Мені надзвичайно прикро, що сьогодні в нас міліція, от замість того, щоб займатися профілактикою правопорушень, займатися, знаєте, там, тим, щоб ловити злочинців, от вона займається боротьбою з опозицією.
Чим це закінчилося? Склав він протокол, не склав?
І він не склав протокол, тому що я кажу, знаєте, я народний депутат України, він каже, ну тоді я від вас пішов. Я кажу, ні, трошки, от тепер я хочу вам задати кілька <laughs> питань. А перше, от вас начальство до мене послало. Воно не сказало, що адресу мою воно знає, да? А статус мій знає чи ні. Далі, друге питання, ну якби ми пішли, він не склав протокол, але більше того, я хочу все-таки знайти час, позвонити в цей відділок міліції, запитати, да, запитати, що, що все-таки було причиною такого приходу до мене ще й двадцять другого листопада, саме в той день.
І, і розібратися, що таке. Саме в той день. Мене при, притягує ота жовтенька штучка. Що це таке? Ну, просто тут більше ні, ні, ні до чого притягнутися, <laughs> то будемо говорити про цю штуку.
Да.
Це, очевидно, подарунок мамі.
Подарунок мамі. Да.
Про вашу родину нічого не можна вичитати, ніде не знайшла.
Ем... Ну і слава Богу.
Це і так і далі буде продовжуватися?
Мій дім завжди відкритий для наших друзів, там, для приятелів і таке інше. От єдине, що кожен, кожна людина і кожен, я не знаю, кожна родина сама там вибирає міру, де закінчується приватне життя, починається публічне життя. Власне, це, я так розумію, що це дві качечки, і це Софія, якій от виповнилося якраз двадцять другого листопада три роки.
Це хто?
У мене двадцять другого листопада особливий день, да.
У вас з двадцять другого листопада пов'язано багато.
Вона нещодавно пішла в садочок. От ми півроку, до речі, чекали черги в садочок, і навіть я коли щепилася з Табачником, міністром, на якомусь ток-шоу, коли я сказала, що, знаєте, пан Табачник, що для того, щоб потрапити в Києві в дитячий садочок, потрібно записувати дитину ще до народження в цей дитячий садочок. Він мені не повірив. Власне, але це <laughs> абсолютна правда. От, власне, в Києві є проблеми з дитячими садочками. Дитина моя пішла в таку школу Монтессорі. От, і це якась її така робота, одна з перших, вона мені подарувала, ну, мені було приємно.
Угу. Йдемо в ту шафу, там кілька книжок є, про них і поговоримо.
Це, це книжки ще не з бібліотеки, з моєї якої, да, але це ті, що от якраз подарували за останній тиждень, скажімо так, да? Тому вони тут стоять, і я їх уже навіть пролистала. Чим вони цікаві, ці книжки? Олексій Баганець, він зараз є адвокатом Юри Луценка, а ми з ним познайомилися дванадцять років тому, коли я була журналістом, займалася політичною журналістикою, а Олексій Васильович, він тоді був заступником Потебенька. І головне, що він вів справу Гонгадзе. І хто знав, що так от якось опиниться, що він сьогодні буде <laughs> не те, що по іншу сторону барикади, але буде займатися опозицією з іншої сторони.
Про Юрія Луценка є Така думка, що опозиція не запалює зараз народ, тому що немає яскравих опозиціонерів, чесних, словам яких би вірили.
Я би розділила ваше питання на два. Я думаю, що не те, що опозиція сьогодні не запалює, а сьогодні дійсно потрібно говорити, що є величезна депресія і розчарування в суспільстві. І от завдання, якщо завдання дві тисячі другого — дві тисячі четвертого року для опозиції було зламати режим Кучми, сьогодні трошки інше завдання перше стоїть. Не лише режим Януковича і його влади зламати, не лише відсторонити партію регіонів від влади, а запорукою цього має стати повернення довіри суспільства до політикуму, до політиків і в тому числі до Верховної Ради, зокрема, тому що такої депресії і такого а, якоїсь недовіри, зневіри, недовіри, презирства до політиків всіх таборів в українському суспільстві дуже давно не було.
Зневіри.
І оце є головне сьогодні завдання опозиції кожним своїм кроком все-таки цю довіру потихеньку відновлювати, відроджувати. Тоді в нас є шанс на дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Виходить, як ви думаєте, бо здається, що не надто вона відроджується, ця довіра.
Я хочу сказати, я хочу сказати, що підсумки виборів дві тисячі дванадцятого року – це дуже позитивний сигнал. Знаєте, якщо попри такий тиск фальсифікації, попри оцю нескінченну таку рекламу там про якусь стабільність, і тепер от дійсно важливо, я не хочу говорити пафосні речі, але тут неможливо без них, щоб політики відповідали цим настроям, щоб політики були гідні таких виборців.
А чому б опозиції під час підрахунку голосів не було битися за справедливість, і, на, на думку опозиції, за ті округи, які вважаються проблемними, вважаються незрозумілими і так далі? Можливо, б тоді навіть була і більшість.
Ви знаєте,
Вам не здається, що тут не дотиснули, не до
ні. Більшості тринадцятих чи скільки округів вони би не дали більшості опозиції, але вони би, звичайно, показали, можливо, українцям готовність, а, а, готовність до певних там якби більш жорстких методів відстоювання своєї правди.
готовність опозиції відстоювати,
Але я, наприклад, вважаю, що опозиція заклала елемент оцієї сьогодні поразки в тому, що неможливо сформулювати більшість в парламенті, коли проголосувала за нинішній закон про вибори. Це не пояснені речі, навіщо було опозиції підтримувати, легітимізувати своїми голосами мажоритарний закон.
а потім вимагати, аби закон змінити.
І ще й говорити, що це прекрасна, абсолютно чудова річ, що це такий компромісний закон.
В коридорі підемо, чи ми тут ще щось пропустили?
Ну, пішли.
Ще можна щось нам заглянути?
Це ще дуже така цікава книжка.
Так, тут гардероб.
Ні, це книжка мені подарував колега Віктор Моїсеєнко. Він а, працював п'ять років, а, якраз він очолював департамент помилувань при, в адміністрації президента колишнього. І він її подарував З, якраз з тією метою, щоб подивитися, як проходить ця процедура помилування.
Процедура помилування?
Да, процедура помилування.
Ви вже дивилися?
Я подивилася, от що мені, яка сподобалась історія, що найбільше взагалі е, клопотань про помилування надходило протягом дві тисячі п'ятого — дві тисячі дев'ятого року з Донецької області, серед усіх.
Угу.
І, до речі, достатньо високий був відсоток помилувань. І от я оце хочу задатися питанням. Президент Янукович, він якось сказав, що він готовий помилувати Тимошенка, а коли буде пройдена там, да, і Луценка, всі процедури, вже всі процедури позаду.
Процедура.
Єдине, що він так тепер сформулював цей указ свій, а процедура по...
А хіба не має бути прохання про помилування?
Ви знаєте, от коли попередні роки не потрібно було таке, таке прохання могло приходити не лише від засудженого, а, наприклад, від його родини там, чи я не знаю від кого. Але сьогодні змінено указ, що це має звернутися тільки сам засуджений.
Угу.
І очевидно, що змінити указ сьогодні для президента Януковича і його команди нічого не варто. Але, знаєте, там немає милосердя і немає бажання. Найголовніше, щоб його ключові опоненти...
І там, можливо, є бажання, але з бажань, бажання з проханням про помилування від самих засуджених. Тобто це така моральна самоствердження.
Ні, я думаю, що навіть, я навіть думаю, що якби таке було, це неможливо, тому що ні Юлія Тимошенко, ні Юрій Луценко ніколи з подібними речами не звернуться до Януковича. От, я думаю, що там би ще щось придумали, що колір ручки був не той, що треба красним було писати, червоним, тобто, а не синім чи чорним.
Угу.
І, до речі, ви ще запитали про Луценка відносно того, чи сьогодні не вистачає опозиції його запального слова. Знаєте, безумовно, не вистачає, але мені здається, що коли я читаю останні інтерв'ю Юри, його блоги про а, ті книжки, що він прочитав, я думаю, що навпаки він сьогодні дуже виріс. Він виріс як публічний, якісно змінився, і мені здається, що а, в його цих роздумах присутні не лише там якісь такі дуже важливі моменти, як далі розвиватися опозиції, а дуже важливі моменти відносно того, як взагалі розвиватися країні.
Якісно змінився.
Це ті горизонти, яких нинішній владі, неписьменній, не вистачає.
В українській тюрмі, в українській тюрмі, як це не, не дико звучить, росте серйозний публічний політик. Так?
Ну, головне, щоб він був здоровим, щоб його колись таки якнайшвидше випустили. Тому що таке враження, що ця влада, вона ж посадила своїх опонентів головних у в'язницю не для того, щоб вони там виросли як публічні політики, а щоб їх там просто замордувати. Отже, в чому проблема.
Йдемо в коридор дивитися фотографії.
Да, ну давайте. Там, там у нас вже трошечки більше.
Ви, до речі, ви, до речі, збираєтесь кабінет фотографіями прикрашати?
Ну, обов'язково.
Якимось колись? Ну що, фото на стіні. Дуже нагадують помаранчеві фотографії, але, вірніше, світлини.
Да, це...
Але ж вже тут червоні прапори удару.
Ні, це робота нашої прес-служби.
А майже, майже те саме.
А мені здається, що це дуже такі красномовні фото, тому що я переконана, що стати політиком всеукраїнського масштабу, лідером неможливо без діалогу з суспільством. І Віталій був чи не єдиним лідером політичної партії, який цю кампанію там на дев'яносто відсотків на собі витяг через зустрічі з виборцями. Він провів триста зустрічей з виборцями в усіх регіонах України.
І знаєте, от ми говорили з вами, до речі, про те, якими шляхами можна відновити, відродити довіру між політиком і а, суспільством.
Угу.
От такими зустрічами. Тут абсолютно очевидно видно, що це немає тут жодної зібраної, проплаченої, знаєте, цієї зустрічі. Ми бачимо ці очі, ми бачимо цих людей, вони прийшли подивитись на Кличка. Звичайно, нехай навіть тут є якийсь відсоток тих, хто хоче доторкнутися до світової, до світової легенди, да, до людини, там, якби, яка, яку знає весь світ, але на цих всіх зустрічах звучали в основному політичні питання.
До великого боксера. Угу. Ви е, завжди дуже вдало і яскраво відповідаєте на будь-які чоловічі закиди щодо дискримінації жінок у політиці. Е, я читала неодноразово ці всі матеріали і до Володимира Михайловича Литвина, і Азарова, здається, коментували, коли він сказав, що е, реформи – то не жіноча справа. От.
Ну да. Такі реформи, як у Кабміні Азарова, це дійсно не жіноча справа, тому що це просто...
Скажіть, скажіть, ви вважаєте, що українські жінки-політики якісно працюють?
По-перше, я вважаю, що українські жінки-політики працюють якісніше дуже часто, дуже часто, ніж чоловіки в політиці. От в нинішній Раді було вісім відсотків жінок. Я можу по-різному ставитися до своїх опонентів в політиці. У нас дуже часто бувають такі дискусії, що голова йде обертом, і я абсолютно не поділяю політичної позиції там Бондаренко, чи там, я не знаю, ще дівчат з партії, жінок з партії регіонів, наприклад. Да? Але я не можу не визнати, наприклад, да, що дуже часто вони працюють більш ефективно і більше, більше, аніж їх колеги по парламенту. Вони іноді, знаєте, і законів більше пишуть, і відстоюють позицію партії сильніше, і зустрічаються з виборцями частіше. Тому в нашій фракції найбільше буде жінок, до речі, в парламенті, двадцять відсотків. Це майже вже така європейська цифра, і вона мене дуже тішить.
Які ваші політичні амбіції? Ким хочете бути в політиці?
Я хочу бути в політиці людиною, от знаєте, з якою ти от ідеш, коли по вулиці до тебе підходять і кажуть: Ірина, вчора ми чули от вашу позицію, ми її поділяємо. Ви знаєте, я хочу там до вас звернутися з такою от якби проханням або з такою пропозицією. От, і, власне, ну, це, <laughs> я журналіст за професією, так само, як і ви, да? А для журналістів що головне? Їх ім'я. Тому що ми усвідомлюємо, що це те, що на що ти дуже багато років працюєш, а втратити це можна, не хочеться його втратити.
І не хочеться його втрачати.
І от зверніть увагу, до речі, що в минулому парламенті жоден із журналістів, політиків не став тушкою. Чому? Та тому що на, на оцій вазі, на оцих теренах, да, там, твоє ім'я, воно завжди буде вартувати більше, ніж будь-які там
Ім'я. Французьку мову ще вчите?
пропозиції. Знаєте, я все хочу англійську вивчити, вчу, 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 і щось до мови у мене не дуже є хист, але розумію, хочу, хочу говорити все-таки з меншими помилками. Що стосується французької, то в мене вона краще, ніж англійська.
Ну, треба, треба.
Прощаємося по-французьки.
Merci beaucoup pour ce très intéressant dialogue. Au revoir. Et moi, j'ai très ravi vous voir aujourd'hui.
Приходьте ще. <laughs> Спасибі. Хай жінка не думає, бо це жахливо, сказав свого часу Демокрит. Здається, Ірина Геращенко знайшла б, що йому відповісти трьома мовами. До зустрічі в наступних кабінетах. Бувайте!